Всім привіт! Сьогодні хочу порекомендувати іграшки для найменших, дерев'яні, екологічні, гарно виготовлені. Ось в нас є такі види, але вони бувають різні. Це пірамідка-головоломка Tree Toys, як бачите, раніше коштувала сто п'ятдесят вісім гривень, але це було кілька років тому. Від трьох років, хоча ми розуміємо, що можна раніше, тому що від трьох років таке вже буде нецікаво дитині. Є ось три, три різновиди ось таких. В нас ось такий варіант. Хрещенику дарила такий, теж непоганий, нам сподобався. Ось тут ще цікавіше. Є ось така цікава пірамідка, але коли вона з'явилася, ми вже з пірамідок виросли. І ось хочу показати, що зроблено дійсно якісно. Заявлено, що фарба така, що можна для дітей використовувати. В принципі, нічого, гарно зашліфовано. За час експлуатації нічого в нас не зламалося. Тому можу рекомендувати для маленьких така цікава іграшка. Для геть маленьких, можна сказати, що підійде навіть років півтора-два. І ось така, цю я також покупала дитині на десь роки півтора, але можна трохи і раніше. Тут сама класна оця серія, мені подобається, тому що вона довше буде дитині подобатись. Також Limotoy Tree Toys, така сама фірма. Тут гра ось така. Думаю, всі бачили ці сортери, в принципі, але зазвичай сортери ось такі. Без оцих штучок. Ось такий сортер, ну, згодьтесь, це примітивно. Так, дитині проще всього складати спочатку круглі, квадратні, потім він навчається вже ось такі, вони різнокольорові, кольори не вирви око, тобто нормальні досить таки. Оце довго дитина не могла складати, тому що це важче всього. І коли вже дитина навчилась складати оце, ми додаємо ще оце. Можна вивчати кольори, можна вивчати геометричні фігури, можна вивчати рахунок один, два, три, чотири. Тобто саме примітивне І, як завжди, моторика. Все чудово, тому ось таку іграшку однозначно рекомендую. Це була одна з наших найулюбленіших сортерів. Так, він, звичайно, <clears throat> побачив життя, але ось так. Рекомендую. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.